Виконуємо номер 122 із підручника Алгебра 7 та 2.12 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть корінь рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Рівняння перше. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс на початку прикладу він не пишеться, і стоїть знак плюс у лівій частині. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус у лівій частині, змінивши знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежні. Маємо 4х відняти 2, додати 5х відняти 4. 9 відняти 5 і додати 11х. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без зміни вправу. 4х додати 5х переписали, переносимо 11х, змінивши знак на протилежний. 9 відняти 5 переписали, переносимо мінус 2, змінивши знак на протилежний, і мінус 4, змінивши знак на протилежний. 4х додати 5х це буде 9х, і відняти 11х маємо мінус 2х. 9 відняти 5 – 4, 4 додати 4 – 8, да додати 2 – 10. Маємо мінус 2х дорівнює 10. Поділимо на мінус 2. Отримаємо мінус 5. Записуємо відповідь. Мінус 5. Рівняння друге. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак плюс, він на початку прикладу не пишеться, перед якими стоїть знак мінус і перед якими стоїть знак плюс. 7 відняти 8х, відняти 9, додати 12х. Додати 5х, додати 4 дорівнює мінус 16. Доданки зі зміною залишаємо у лівій частині, без зміною переносимо в праву частину, змінюючи при цьому знак на протилежний. Мінус 8х додати 12х додати 5х. Мінус 16 переписали, 7 переносимо, змінивши знак, мінус 9 переносимо, змінивши знак, і 4 переносимо, змінивши знак.
Мінус 8х додати 12х, це буде 4х. Да 4х додати 5х, маємо 9х. Мінус 16 відняти 7, це буде мінус 23. Мінус 23 відняти 4, це буде мінус 27. І мінус 27 додати 9, маємо мінус 18. І нам залишається поділити на 9. Отримаємо мінус 2. Записуємо відповідь. Мінус 2. Рівняння третє. 3 помножимо на різницю 4х і 5. Віднімемо 10 помножити на різницю 2х і 1. І це дорівнює 33. Помножимо 3 на кожне з чисел в дужках і мінус 10 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на 4х, це буде 12х, 3 множимо на мінус 5, маємо мінус 15. Мінус 10 множимо на 2х буде мінус 20х. Мінус 10 множимо на мінус 1, це буде 10. Доданки зі зміною залишимо у лівій частині, без змінної переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 15 переносимо, змінюємо знак, і 10 переносимо, змінюємо знак. 12х відняти 20х. Маємо мінус 8х. 33 відняти 10 буде 23, і 23 додаємо 15, маємо 38. І тепер нам залишається поділити на мінус 8. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо модуль частки. 38 поділимо на 8 за допомогою рисочки дробу. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 4 цілих буде, 4 множимо на 8 це буде 32, і 38 відняти 32 буде 6 восьмих. Також можемо 6 восьмих скоротити на 2. Отримаємо мінус 4,3. Записуємо відповідь. Мінус 4,3. І завдання четверте.
9 множимо на добуток 3 із суми х і 1 і віднімаємо 2х. 9 множимо на все, що стоїть в дужках. Спочатку розкриємо внутрішні дужки, 3 помножимо на кожне з чисел в дужках, 9 помножити переписали. Маємо 3х додати 3. Тепер можемо звести в дужках подібні доданки. Тут на 7 помножимо 7х, додати 7. 3х відняти 2х це буде х. А тепер множимо на 9. 9 множимо на х буде 9х, 9 множимо на 3 буде 27. Перенесемо тепер доданки зі зміною в ліву частину, без зміни вправу. 9х переписали, 7х переносимо, змінивши знак на протилежний. 7 переписали, 27 переносимо, змінивши знак на протилежне. 9х відняти 7х буде 2х, 7 відняти 27 буде мінус 20. Ну, а тепер нам залишається поділити на 2. Отримаємо мінус 10. Записуємо відповідь мінус 10. Ми розв'язали рівняння номер 122 та номер 2.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.